Магічна атмосфера, казкові декорації, неперевершена гра акторів. Усе це чекає на кременчужан вже сьомого жовтня, адже у міському палаці культури сучасний театр представить виставу «Вій». Це одна з наймістичніших історій української літератури, яка відкриває перед глядачем найтемніші таємниці людської душі. Легендарна постановка розповідає про боротьбу між спокусою і каяттям, про страх і провину, які переслідують кожного, хто намагається втекти від своїх гріхів. На глядачів чекає багатогранна гра акторів, захоплююча постановка та казкові декорації. Ця історія точно не залишить вас байдужими, адже кожна сцена дихає напругою, яка тримає до самого фіналу. Встигніть придбати квитки, щоб побачити на власні очі, як класична містична історія оживає у виконанні талановитих акторів. Придбати квитки можна онлайн на сайтах Карабас та Інтернет-білет, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.